Боржників за комуналку вносять до реєстру, їх блокують картки, в людей починають забирати майно. Але ж нам обіцяли зовсім інше, що боржників не будуть чіпати до кінця війни, що люди можете не переживати, і після війни півроку теж не будуть колошматити. Але, як бачимо, зараз звужається, звужається це коло, і ті, хто не платять за комуналку, просто вже настільки їх, скажімо так, давлять, щоб люди просто віддавали свої останні гроші. Наприклад, щодо мене, ось можу сказати, що якийсь там борг є зараз, незначний, до речі, борг, не пам'ятаю, скільки там, там щось двісті-триста гривень, чи то за газ, чи то за світло. І вже приходить повідомлення про те, що давайте платіть, платіть, бо, бо будемо відключати. Тобто, тобто ось так лякають людей, і це ще навіть не борг. Ось, тому це все вже, знаєте, не просто якісь балачки, це все вже, я думаю, що кожен зараз українець, хто має там від ста гривень, можливо, і трошечки більше, приходять вже ось такі повідомлення. Пишіть, будь ласка, до речі, кому що приходить, просто щоб ми розуміли, наскільки, наскільки все це різниця, чи навпаки діють в одному плані. Тобто ось, ось, ось так зараз все це відбувається. Але давайте зараз більш детально про все. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні боржників за комуналку через суд вносять до єдиного реєстру. А якщо колись там про це казали, там просто казали, це були балачки, зараз це вже все є. В результаті людина залишається без можливості продати своє майно. Його рахунки в банку можуть бути заарештовані. Заборгованість комунальних платежів з січня, якщо ось казати про статистику, зросла вже до більше ніж вісімдесят один мільярд гривень. Тобто це було коли там в січні минулого року, і зараз вже становить сто сорок мільярдів. Тобто, уявляєте собі, так? Було в минулому році вісімдесят один мільярд, в цьому вже сто сорок мільярдів. Це каже про що? Це каже про те, що в людей немає грошей.
Немає грошей. Суди над боржниками за комуналку вони проходять зараз за спрощеною процедурою, після чого вони потрапляють до реєстру боржників. А, приміром, в Open Data Bot підрахували, що ось загальна кількість боргів в реєстрі боржників зросла на двадцять два відсотки. І ось у період повномасштабної війни до списку потрапило шістсот п'ятнадцять тисяч осіб. А, реєстр доступний на сайті Мін'юсту, і а, ось тим, хто потрапив туди, цим людям загрожує, і зразу блокують картки банківські, незалежно від суми боргу. Ось потрапив до цього реєстру, все, як клеймо. А, вже нічого, ніяких рахунків не відкриєш, за кордон не поїдеш, а, забороняють реєструвати там угоди через нотаріусів. Тобто це продати нерухомість, навіть автівку не купиш. З приміром, хоче людина купити машину, вже не купить. Всі українці можуть звернутися з проханням щодо реструктуризації боргу. І ось тоді розмір заборгованості розділять так, щоб боржнику було зручно робити щомісячні платежі. Я хочу нагадати, що в період військового стану, в період війни заборонено взагалі відключати боржників від комунальних послуг. Але навіть біженці мають платити за своє житло в Україні. Йдеться про комунальні послуги, які нараховуються незалежно від обсягів споживання. Це і централізоване опалення за відсутності лічильника, і обслуговування будинку, і прибудинкової території. Борги споживачів заважають комунальним компаніям працювати. Ось, скажімо так. Так це пояснюють, бо люди не платять, нема як, нема як робити роботи комунальним службам. І фактично змушені за них платити інші. Тобто це все пояснюється так. Комунальники не можуть модернізувати систему, проводити своєчасні ремонтні роботи. Ну, знаєте, я б сказала так, якщо б все оптимізували і зробили так, щоб звузилось коло над тими, в кого є гроші, але просто не хочуть платити. От є такі люди принципіально, в них там по три, по чотири квартири, а вони там їх або здають, або що, або просто вони в них, ну, не платять люди. От є такі, є такі, в кого гроші є, вони просто не платять. І виходить так, що за таких платять прості інші люди, в кого грошей нема. Вони віддають останні гроші для того, щоб заплатити за комуналку. А, приміром, ось як каже директор ка пе ЖЕК чотири в Броварах Михайло Кочубей, він повідомив, що його підприємство за час війни заборгувало майже половину більше коштів. Сума зросла з двох мільйонів семисот тисяч до п'яти мільйонів гривень. На комунальному підприємстві працює всього юрист і немає фахівців, які б займалися стягненням боргів. І от суд в середньому триває від трьох до шести місяців зараз. Рішення передається державному чи приватному виконавцю, і ось за словами цього Кочубея, серед неплатників багато осіб, які ведуть асоціальний спосіб життя, тобто вживають алкоголь, заборонені речовини, в них немає банківських рахунків, немає офіційних джерел доходу, тому отримати від них там якусь оплату складно. Так, з такими людьми складно, але є дуже багато людей, в кого і справді гроші є, вони просто, просто принципіально, знаєте, не платять. Є такі. А, не знаю, мені здається, що це все неправильно. Треба якось оптимізувати, треба якось зробити систему так, щоб а, з кожною людиною, ось в кого борги, особливо великі борги, а за нею, щоб числився якийсь а, співробітник, який просто, просто поговорить з людиною і зрозуміє, там, ось, чи не платить там просто так, чи може і справді в людей немає грошей, може якось, може якось треба все це по-іншому, а не ось так цькувати, тим паче зараз, під час війни. Не знаю, мені все це дуже сильно не подобається. От згадайте, як я минулого року, ось, приміром, ну десь в цей час, можливо, трошки раніше, розповідала про те, що вже в наступному році ось будуть просто, будуть вже людей давити просто ось цими боргами. Так воно є. Якщо чесно, я не представляю, що буде, коли закінчиться війна. Ось чесно, мені, мені, мені навіть страшно, якщо чесно, уявити, що це таке буде. Коли закінчиться допомога вже від міжнародних партнерів, тут просто, просто буде жах. І ось особливо боржників, це, ну, це буде просто кошмар. Але перше і головне, це перемогти. А далі якось все буде. Дорогі українці, в кого є можливість, платіть, платіть, бо після війни то буде жах, я можу собі просто уявити. На сьогодні в мене все, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.